Всім привіт, ви на каналі MonsterCharaPlay, і сьогодні в нас Майнкрафт. Це друга серія, першу можете побачити по посиланні в описі. Або ж в правому верхньому кутку. І ця серія буде доволі коротенькою, проте я постараюся якомога довшим зробити кілометраж. По традиції в кожному відео має бути якась нова споруда. І на цей раз це буде невеличка частина райончику. А саме райончик з сумісними будиночками. Вони будуть прикріплені один до одного, немов гуртожиток. Особливо мені сподобалися будиночки згори. Там їх двоє, проте в кожній по чотири квартири. А також додала трохи листви. Не забудемо також відділити статую котика від всіх цих споруд і додати трохи зелені. В нас же є райончик з невеличкими будиночками, проте в них в кожному є відстань, а також дах направлений в конкретну сторону, що по моїй ідеї зберігає інші споруди від вітру. Проте тут, оскільки в нас вже є відмінності, то треба відмінності і в даху зробити. І на здивування виглядає доволі прикольно. Правда, скло виглядає, ну, не дуже. До того, як ми почали знімати сюжетну частину, мені допомагав брат. Тож не дивуйтеся, що він приходить, приносить якісь ресурси і потім назад уходить їх збирати. Ну, а також він, ну, дуже активний, і тому йому все не терпілося щось там витворити. І спокійно збирати ресурси він не міг. Тому в нас була невеличка битва. Ну, по-перше, коли в нього зламалася кирка, я йому дала зачар на ремонт, і він попросився в місце, де можна добути багато досвіду. Я його відправила і дала свою мотигу. Він знайшов там ще якусь іншу, проте на шовковий дотик. І, віддавши мені, сказав, що без шовкового дотику тепер його. Ми посварилися, я вимкнула збереження інвентаря, вбила його, і мені ще в придачу дісталася його сокира. Тож ми вирішили влаштувати битву. Раунд перший, запеклий бій, ну звісно я перемагаю. Раунд другий, він щитерив та взяв палицю. І хто б міг подумати, що мене з опіром, силою, а також додатковими серцями можливо вбити якоюсь палицею.
Ну, раунд три знову перемагаю я, він знову не годує, і все-таки мені приходиться йому віддати цю сокиру. Хоча він ще сотні разів викликав мене на дуель. А знаєте, про що ми забули? Про досягнення, а також книжку коментаторів. Оскільки у вас вже доволі багато, я тупо буду не встигати за всім слідкувати і записувати вас в книгу. Тож, давайте і справді про неї забудемо, і це просто декорація. А щодо досягнень, ось які ми отримали в минулому відео. Чесно, я навіть не думала, що за тринадцять відео ми збудуємо настільки величезне місто, тому що тут навіть літати доволі довго, що ж казати про звичайний біг. А піднімаючись на висоту, це реально виглядає доволі велично, незвично, а також трохи одиноко. Тому що, по суті, більше жодних міст, жодних баз тут в світі немає. Лише одна єдина покинута. Так, ладно, на цьому моменті я вже почала знімати сюжетку. Проте потім зрозуміла, що якось мало в мене знято, тому вирішила потім ще збудувати деяку споруду. Невеличку, проте все ж. Ви пам'ятаєте, який в нас був спуск в шахти? Так, це буквально двері в скалі. Тож я вирішила це якось прикрасити, а також трохи подвинути ближче до дороги. Звісно, щоб все прекрасно, гарно і гармонічно дивилося. Береза плюс ланець виходить прекрасне місце, куди б я запихнула свого брата ще на мільйони років. Можна сказати, це його новий дім. Звісно, був би, якби не сюжет. Після всіх збудувань я не прослідкувала за ним. І, вертаючись до себе в маєток, я втрачаю здатність літати. А все тому, що він забрав яйце ендердракону. Чому, який сенс, невідомий. Проте я втратила майже всі свої здібності. Крила з німпом зламалися і лиш лишилося нічне бачення. І останнє, що я бачила, це як він в вогні вибігав з третього храму і біг в сторону першого. Здається, він зник в пеклі. Що ж, будемо шукати, проте це явно не на цей раз. Тож, чекайте наступну серію, а всім вдачі, всім пока-пока!